Що краще обрати: Volkswagen Tiguan рестайлінг другого покоління чи Nissan Rogue 33-му кузові? Поговоримо про двигуни. В Nissan Rogue 33-му кузові буде двигун або 2,5 літра безпосередній вприск, або ж 1,5 літра турбо. Volkswagen Tiguan завжди у нас буде двигун 2 літра турбо TSI. По насиченості комплектації плюс-мінус вони будуть однакові. Великий екран мультимедіа, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. ЖК панель приладів в Volkswagen Tiguan в рестайлінгу буде у нас завжди, в Nissan Rogue 33 кузові, в залежності від комплектації. Панорамний дах також починається з середньої комплектації. Чого, звісно, не буде в Nissan Rogue 33 кузові, а Volkswagen Tiguan це може бути третій ряд сидінь. Так, цей автомобіль може бути у нас семимісний. Щодо ремонту, то вони плюс-мінус так само однакові по ціні. Конкретно цього автомобіля були пошкодження по водійській стороні, потрібно було замінити дві дверцяти, а також переднє ліве крило. Виграшна ставка на аукціоні була всього 9800 доларів. Цей автомобіль вийшов в дуже гарний бюджет для нашого клієнта. Якщо вас також цікавить Volkswagen Tiguan зі штатів або будь-який інший автомобіль, просто напишіть там директ, і ми з радістю підберемо для вас якісний та вигідний варіант напряму з аукціону, ще до того ж з гарантією ціни під ключ.